Підемо зараз, Ксеня, в Деберку походимо. Долина, там подивимося, може, джерело є. Підемо, може, знайдемо джерело там є. Трошечки прогуляємося, свіжим воздухом подихаємо. А тут десь діти зробили хатку, зробили діти. В лісі. Я тільки не знаю, де це. Тут теж гарний ліс, правда, Ксенія? Ось такий гарний ліс тут. Ось така долина теж тут, в цьому лісі. Така тут гарна долина. Бачиш, така долина тут гарна, гарна в лісі тут. Трошки свіжим воздухом подихаємо. Бачиш, який сильний вітер був? Таке дерево вивернув з коріння. Отака долина. Оце ми прийшли в Деберку. Оця долина зветься Деберка. А так вже лісом заросло. Колись не було тут лісу. Такий дремучий ліс. Йдемо таким дремучим лісом. Оця долина називається Деберка. А тут люди беруть глину з піском. Така глина з піском. Нею добре щекатурити.
Оця ця долина називається Деберка. Сюди колись вода бігла. Там джерела були. Отут була гребелючка така. А отут ставочок такий невеличкий був. Даже риба тут була. Оце така Деберка. А слово Деберка означає провалля. Отака долина провалля. Така мальовнича долина. Називається Деберка. Бач, як гарно снігу воно вівало на склонах. О, така долина. От ще є джерело є в Деберці. Ще вода є трошечки. Раніше вода бігла сюди.